Бордюр для красоти 1100 гривень, 3,8 метра. Є сірий, темно-коричневий і світло-коричневий. А якщо ось така лента, ну це треба щось, щоб щось десь відділити. Бачите, ось де тут намальовано, там відділить газон, не знаю, ну, чи квітку від квітки, чи тут ви, наприклад, у вас кора засипана, тут у вас щебенка буде засипана, наприклад. Да? Ну, ось такі теж ленти в нас є в наявності. Є і кілочки там всякі різні є. Ось бачите, коричнева, коричнева, зелена, кілочки, тут є така жорстка лента. Ну, тобто різні теж ленти є. Якщо, ну, берете бордюри, вам треба щось там відділити, то, будь ласка, можемо вам додати, чого ні. Садові паркани по 400 гривень, 2,5 метра. Є білий, світло-коричневий, темно-коричневий і зелений. Бачите, вони всі з'єднані між собою ось тут. Ось тако на шарнірчиках собі з'єднуються. І все, і ви хоч його хоч під кутом 90 градусів можете згинати, ну, крутити, якщо вам там потрібно. Або в довжину хоч навіть і кілометр виставити. Так само і бордюри. Бордюри по 1100 гривень, 3,8 метра. Все-все-все відправляємо по всій Україні новою поштою.